У Західноукраїнському дитячому медичному центрі у Львові відкрили амбулаторний простір. Настільні ігри як частина реабілітації для поранених військових. Онкохворому хлопчику пересадили кістку, яку надрукували на три де принтері.
У Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі відкрили амбулаторний простір. Амбулаторію створили на базі клініки дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку. Лікарі проводитимуть там консультації та денну хіміотерапію пацієнтам, розповідає виконуючий обов'язків директора центру Роман Кізима.
Ми розширимо простір, де можна одномоментно приймати додатково до п'ятнадцяти-двадцяти дітей за день, для того, щоб вони проходили лікування в день і не лягали в лікарню. Таким чином, це розвантажить медсестер, які працюють з важкими пацієнтами, з трансплантаціями кісткового мозку. Це є те, що ми побачили під час своїх стажувань у світі, що завжди розділяють онкологію на денну частину для менш важких ситуацій і складну частину для дуже важких.
За словами Романа Кізими, сьогодні пацієнтів у Західноукраїнському медцентрі побільшало, адже тепер сюди привозять дітей зі всієї України. До прикладу, Григорій Бойко з сином Богданом – переселенці з Мелітопольського району Запорізької області.
Ми проживаємо в гуртожитку соціальному і кожного дня зараз їздимо, тому що ми вже майже ну, півтора року на стаціонарі, і вже дитина хоче, знаєте, ну, гратися більше. То відкриття цієї амбулаторії, знаєте, аж так для мене, ну, приходиш, ти знаєш, що ти прийшов, ти знаєш, що тебе зустрінуть, дадуть скерування, скажуть, коли лікарі приймають. Ну, якось так, знаєте, порядок є порядок.
Новий простір – це три кабінети, зона рецепції, зал очікування та дитяча зона. Амбулаторія має окрему вентиляцію, що важливо для онкопацієнтів. На облаштування простору витратили понад три мільйони гривень. Кошти зібрали благодійники, розповідає виконавчий директор благодійного фонду В'ячеслав Биков.
Ми продовжуємо наш фокус на дитячій онкології, щоб у наших захисників було до кого повертатися. Це дуже важливо пам'ятати про ті виклики, які в нас були раніше, і з тією самою силою працювати і над їхнім вирішенням. Тобто ми дійсно, як ми кажемо, воюємо з зовнішнім ворогом і разом з тим продовжуємо допомагати нашим дітям одужувати, бути здоровими.
Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Богданчику Мартинюку вісім років, він з Івано-Франківської області. У трирічному віці йому поставили діагноз рак печінки. Тоді він переніс важку операцію із видалення пухлини та жовчного міхура. Батько хлопчика Богдан Мартинюк розповідає, знову онкологія уразила Богданчика дев'ять місяців тому. Цього разу кістку.
Просто прийшов зі школи додому і сказав, що болить ножка. Це один день. І може так раніше говорили, ми навіть не звертали на це уваги.
Ніби думали, що таке вдарився, футбол, ще щось таке, велосипед. А потім побачили набряк. І зразу звернулися до нашого лікаря. Зразу зробили Ем Ер Те і зразу показали, що є проблемка.
Злоякісна пухлина вразила двадцять вісім сантиметрів стегнової кістки, розповідає завідувач консультативної поліклініки Інституту травматології та ортопедії Степан Марциняк.
Є два виходи: або формувати нову кісточку, або ампутувати ногу. Тому при цій злоякісній пухлині ми е, забрали стегно і встановили сучасну конструкцію, надруковану на титановому принтері, три де принтері, е, яка нам замістила ту е, кістку, яку ми, яку ми по суті видалили.
Імплант розробляли в Києві в спеціальній лабораторії. Головна інженерка виробництва Світлана Бурбурська каже, найчастіше друкують конструкції для протезів, а для таких операцій, як Богданчика, вкрай рідко.
Нам потрібно було розрахувати декілька варіантів, тобто ми перестрахувалися, маємо три варіанти на різні випадки. Обиратися буде під час операції в залежності від результатів аналізів. Десь приблизно місяць ми проєктували і десь два тижні це готувалося, виготовлялося.
Богданчика оперували шість годин у Львові, в лікарні Святого Миколая. Участь в операції брали медики зі Львова, Івано-Франківська та Києва. За словами лікаря-онколога Івано-Франківської дитячої обласної клінічної лікарні Юрія Томащука, хлопчику встановили імплант, який буде рости разом із ним.
Довготривале ще лікування, у нього ще багато хіміотерапії, променева терапія. Ну і ми запланували спільно з колегами вашого закладу і вже навіть відібрали клітину для високодозової хіміотерапії і трансплантації кісткового мозку.
За словами Юрія Томащука, це перша операція на Західній Україні, де онкохворому хлопчику пересадили кістку, надруковану на три де принтері. Єлісавета Сілаєва, Суспільне новини, Львів.
А то надо быстро выкинуть карту.
Замок. А.
Ага. Дельфин.
Так, пацієнти центру Superhumans Денис із потрійною та Вадим із подвійною ампутацією грають у одну із настільних ігор.
Ці машинки прикольна тема. Я зразу.
Играл І що?
Да. Ой-ой-ой. Це ж, ну, типа, нерви хапають. <laughs> Не, прикольна тема.
Але настолки це прикольно.
Да, вообще супер.
Оно расслабляет, немного отвлекает от этого всего.
Да.
Я пазлы тут собирал.
Аби інші пацієнти, так само як Вадим та Денис, змогли розслабитись та пограти у ігри, їх розмістили у найдоступнішому місці для дозвілля. Тут можуть грати як самі пацієнти, так і відвідувачі. Ще один набір уже спеціально підібраних настільних забавок розміщений у кабінеті ерготерапії, показує ерготерапевтка Вікторія Стасів. Тут, за її словами, спеціалісти їх використовують цілеспрямовано для певних видів реабілітації.
Це є гра Dixit.
Ми її використовуємо для розвитку уяви наших пацієнтів, також пам'яті і концентрації. Ця гра складається з такої дощечки, фішечки. На кожну дощечку ми викладаємо фішечку. Наприклад, якщо червоний зайчик, кожен вибирає собі, який хоче. Так само це може бути навіть по, по кольорах, розрізняти кольори. У нас бувають випадки, коли пацієнти мають когнітивні порушення, тобто це втрата уваги, втрата пам'яті, втрата концентрації. Власне, настільні ігри нам допомагають покращити ці втрачені можливості. Також це дуже класно для пацієнтів, які втра- мають втрачену функцію дрібної моторики або порушення руху кисті чи руки. Тому що всякі дрібні моменти, такі як якісь там фішечки переставляти, чи, можливо, в нас є от гра Каркасон, там потрібно будувати з таких квадратних маленьких фішечок міста, дорогу.
Настільні ігри, розповідає психологиня-діагност Христина Заставна, дозволяють об'єднати над одним завданням у ігровій формі кількох пацієнтів, а також розвивають певні типи мислення і дозволяють отримувати позитивні емоції.
Коли ми виграємо, збираємо якісь фішки, там досягаємо своєї мети, рівень дофаміну підвищується і, відповідно, ми йдемо щасливі, наші внутрішні ресурси мобілізуються. А також тут є можливість таки поконкурувати між собою, де теж а, включаються які мислення і обхідні шляхи. Тобто, по суті, настільні ігри сприяють нашій кращій сприйнятті взагалі ситуації, а, синтезу, аналізу, досягнення мети і шляхів до її досягнення.
А психологічний стан пацієнта, за її словами, впливає на процес одужання загалом. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.
Львівські школи стануть частиною проєкту із запобігання корупції. Як повідомила керівниця відділу просвітницької роботи Національного агентства з питань запобігання корупції Людмила Слива, проєкт має назву «Прозорі школи». У його межах залучать не лише школярів, але й вчителів, які будуть проводити ігри і квести. Усе стосуватиметься теми протидії корупції.
Наші курси і наші навчальні матеріали не мають жодного домашнього завдання. І це одразу для дітей і для батьків надзвичайне полегшення, вдома нічого робити не потрібно додатково. Як це впроваджується загалом в освітньому процесі? Це або на класних годинах і виховних годинах, годинах спілкування, тобто це і так уже включено в навантаження, або ж це можна робити як окремі гуртки.
За даними керівника міського управління освіти Андрія Закалюка, всього участь у проєкті візьмуть сорок п'ять навчальних закладів міста.
Нам дуже приємно, що насправді ми маємо таку велику кількість шкіл, яка зголосилася брати участь в цьому проєкті. Безперечно, тема є актуальною, от, і дуже важливо, що ми про ці речі Говоримо не просто з дорослими, що ми це починаємо говорити з дітьми, і це основа для нас є, і тому це потрібно робити, треба робити.
Ті школи, які будуть залучені у проєкті найактивніше, у майбутньому можуть стати хабами доброчесних шкіл та бути прикладом для інших навчальних закладів, каже директор департаменту адміністрації міського голови Євген Бойко.
Розуміємо, що формування доброчесності, імунітет до корупції потрібно формувати з дитинства. Тому цей проект буде реалізовуватися на базі наших опорних шкіл. Місто Львів відкрите до змін, місто Львів відкрите до прозорості, місто Львів відкрите до доброчесності. І ми на всіх рівнях місцевої влади будемо разом з НАЗК впроваджувати ці реформи.
Прозорі школи були пілотними проєктами у школах, зокрема Вінниці, Запоріжжя та Кропивницького, але у Львові до нього буде залучено одночасно найбільше шкіл, додала представниця НАЗК. Ірина Качмарик, Суспільне новини Львів.
Сергій Грех – один із перших відвідувачів, хлопець-художник, тому, каже, і зацікавили експозиції митців.
Ара така сама ефектна робота, бо це інсталяція, і круто, що він про неї розказав у відео, як він приїжджав в Україну. Це такий був дуже цікавий проект. Ну, це насправді такий досить революційний проект для України, тобто ні, ніхто нічого подібного до цього не робив, і взагалі класно, що він модульний, що він переїжджає з міста в місто, і мені здається, що круто, що він відбувся у Львові.
Львівський модуль тимчасовості – це двоповерхова будівля, яку склали із двадцяти семи морських контейнерів. На виставці представлені роботи двадцяти восьми іноземних та українських художників. В програмі проєкту заплановані кінопокази, перформанси, лекції та дискусії, розповідає організатор виставок Дмитро Соболь.
В окремі дні у нас будуть спеціальні події, як для там різні спеціалізовані, наприклад, як там кінопокази, лекції, там музичні виступи. І окремо з, для різних, скажімо так, верств населення будуть організовані ще додаткові там івенти. Наприклад, як для, для дітей у нас будуть організовуватися спеціальні майстер-класи тут саме по мистецтву.
Культурний простір «Модуль тимчасовості» офіційно стартує у Львові восьмого вересня. До цього проєкт працював у Києві, Луцьку та Дніпрі і зібрав близько сорока п'яти тисяч відвідувачів, розповів співорганізатор виставок Адам Харлампович. Вдалося зібрати понад вісім з половиною мільйонів гривень. Після Львова виставку у контейнерах планують показати у Парижі.
В надскладних умовах, в умовах війни і в умовах там нестачі електроенергії, коштів і всього іншого, Втілити задум і показати, що мистецтво може розповідати про те, що зараз відбувається в Україні, в альтернативний спосіб, не показуючи якихось дуже страшних кадрів.
Модуль тимчасовості у Львові буде місяць і працюватиме без вихідних. Вхід платний, але співорганізатори кажуть, це буде благодійна пожертва. Отримані кошти передадуть на відбудову українських арт-інституцій, пам'яток і музеїв. Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.